Ой, зелена полонина, зелена, зелена, я би на ній вівці не пас, якби не Олена. Пішли вівці в полонину наперед біленький, а за ними вівчарики самі молоденькі. Гей, полонина! Ой, не буду вівці пасти, а кози доїти, вже не буде від жінтиці черево боліти. Ой, вівчару, вівчарику, а де ж твої вівці? Один кінець на майдані, другий на погрівці. Гей, полонина! Общі діріді дай, ші діріді дана, общі діріді дай, ші діріді дана, общі діріді дай, ші діріді дана, общі діріді дай, ші діріді дана.
Я далі надаю слово пану Василю. Він проведе маленьку екскурсію, розкаже, що таке вівці, що таке корови в Карпатах, як виробляються да, всі молочні продукти.
Грію молоко до сорока градусів температура має бути.
Угу.
Поки маю бляк, засипаю його. Засипаю жентицю, нагріваю до вісімдесяти градусів. Потім додаю молоко.
Свіже?
Свіже. О, свіже молоко додаю.
Ну,
Та я піду в полонину, та й полониночку, чи не розбив буйний вітер нашу колибочку, а чи розбив, чи не розбив, маємо її складати, та й будемо в полонині літо літувати. Гей, полонина! Ой, вівчару золотарю, солодка жінтиці, а як вівці поздихають, буде шибениці. А я собі полюбив їм дівку, як калину, що сіяють кучерики на всю полонину. Гей, полонина! Общі діріді дай, ші діріді дана, общі діріді дай, ші діріді дана, общі діріді дай, ші діріді дана, общі діріді дай, ші діріді дана.
Прошу всіх до столу.
Господи Боже, благослови цю їжу і це пиття молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх Твоїх святих. Амінь. Будьте всі здорові, смачного.
Прошу досягати.
А як піду в полонину, та й полониночку, як не найду вівчариків, найду колибочку. Як ішов я в полонину, та й сів на ворину, куда ходжу, та й гадаю про то білявину. Гей, полонина! Ой, летіла ластівонька та сіла на стаю, куда женеш вівці пасти молодий вівчарю. Ой, вівчарю, вівчарику, дай жінтиці пити, поможу ти на полудне вівці подоїти. Гей, полонина! Общі діріді дай, ші діріді дана, общі діріді дай, ші діріді дана.
Якщо йдуть туристи до гори, то погода, якщо вертаються до
дуже вдячні вам за ваше гостеприємство.
Ну, бачите, плаче за нами гора.
Будьмо здорові!
Вік здоров'я.
Ми дуже всі такі, знаєте, дуже приємно вражені. Е, я думаю, ваша родина є міцною, тому що ви сьогодні нас не сам приймаєте так, як це ваша маленька фірма, або як називається ваш бізнес-центр. Е, що ви всією родиною тут. Е, значить, родина крепка, міцна. Е, хочу сказати, живіть, як хлопці, до ста літ, щоб не болів у вас живіт, щоб не боліли у вас ноги, щасливі слались вам дороги. Міцненькими були, щоб руки, е, щоб радість вам приносили онуки, щоб їх гойдали, підкидали, хоча б до пенсії прогодували. Міцненькими були, щоб очі, щоб ви ворочали ще й вночі, щоб по вітру держали ніс, щоб ще тягнуло вас у ліс. Щоб відрізняли гриб поганку і не стирчали там до ранку, щоб відрізняли дуб і граб, щоб ще тягнуло вас до баб. Ні-ні, до вашої щирої дружини, що розквіла, як кущ калини, щоб ви від неї мали ласку, щоб на столі була ковбаска, горілка, пиво, коньячок, та все без всяких балачок. Щоб не сварилась на вас жінка, щоб не боліла вас печінка, щоб не боліла голова, а він стояв, як булава.
Як булава.
Ну, Лариса, ё-моё.
Браво!
Щоб були у вашій хаті всі здорові і багаті, щоб до хліба і до солі усього було доволі. Зичимо, зичимо, щоб хотілось і моглося, щоб і їлось, і пилося, щоб і діти виростали, а ви старості не знали. Зичимо, Зичимо.
Дай Боже здоров'я.
Бо ми не співали.
Я хочу сказати, щоб все було на цьому світі отак, як є зараз тут. І тоді буде, все буде добре, все буде жити вічно і все буде жити щасливо. Тому що такий рай на землі, це тільки має бути тут. А ми сюди приїжджаємо як у рай на цю землю. І всім дякуємо. Дякуємо, ми щиро-щиро вдячні. Якби можна було оцю вдячність виразити якимось таким великим-великим, то обіяти його не можна було б.
Дякуємо господині!
Олена,
І всім господарям, і хто працюють, і таке добре все готують. Щоб руки ніколи не боліли.
Шідіріді дай, шідіріді дана. Гей, полонина!